Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу один з книжників, що чув, як садукеї сперечалися з Ісусом, побачивши, як Він їм добре відповів, підійшов і спитав його, яка перша з усіх заповідей? Ісус відповів: перша: слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний, і будеш любити Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією думкою твоєю, всією силою твоєю. А друга: будеш любити ближнього твого, як себе самого, іншої більше від цих заповідей нема. І сказав йому книжник: добре, учителю, ти сказав по правді, що він єдиний, що немає іншого крім нього, і любити його всім серцем, усім розумом та силою всією, і любити ближнього, як себе самого, це більш, ніж усі всепалення та жертви. Ісус, побачивши, що той відповів розумно, сказав до нього: ти недалеко від Царства Божого. І ніхто не смів більше його питати. Заговорив тоді Ісус і сказав, навчаючи у храмі: як то воно книжники кажуть, що Христос син Давидів? Адже ж Давид сам промовив був Святим Духом, сказав Господь Господеві моєму: сиди праворуч мене, доки не покладу вороги твої під ніжком ніг твоїх. Сам Давид зве його Господом, як же тоді він його син? І багато людей слухали його радо.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І любити його всім серцем, усім розумом та силою всією, і любити ближнього, як себе самого, це більше, ніж усі всепалення та жертви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. В сьогоднішньому Євангелії <clears throat> Ісус говорить про найбільшу правду.
Славімо Його.
Про найбільшу правду, що любов – це є найбільше, що може бути. Воно більше, ніж всепалення, більше, ніж жертви. І ми знаємо, що сам Господь є любов. Тому дуже важливо в житті є любити. Але щоб полюбити, треба десь почерпнути тієї любові. І саме тим джерелом, до якого ми повинні прибігати, <clears throat> є Господь Ісус Христос. Коли ми молимося, сповідаємося, причащаємося, приходимо до храму, ми з Ним зустрічаємося. Ми черпаємо цю любов. І ми повинні пам'ятати, що любов, Господь, має бути на першому місці в нашому житті. Одного разу святий Августин сказав: Люби і роби, що хочеш. Бо коли ми будемо любити Бога, ми ніколи не зробимо жодного зла, бо ми будемо знати, що все, що я роблю, це я роблю для Господа. Дуже важливо є розвивати нашу любов, дуже важливо є прощати, відпускати образи, відпускати гнів, відпускати те, що нас обтяжує, не заздрити, не осуджувати, але завжди прибігати до Господа. <clears throat> Є одна така історія, що жінка вийшла на вулицю і побачила трьох чоловіків. І їй стало шкода, подивляться старші люди, запрошує їх до хати. Каже, заходьте до хати, я вам зготую щось дам їсти. А вони кажуть, а твій чоловік є вдома? Каже, ні, немає. Каже, ну то як буде чоловік, тоді ми прийдемо. Прийшов чоловік, жінка розказала, що троє <clears throat> людей чекають на вулиці. Він каже, добре, то йди запроси їх. Жінка приходить і каже, чоловік вже є вдома, я запрошую вас, зайдіть до нас. А ці троє чоловіків кажуть, я є багатство, я є щастя, а я є любов. Йди запитай чоловіка, кого він хоче бачити у своєму домі. Або ми всі троє разом не можемо зайти, тільки один може зайти з нас. Пішла жінка і розповідає чоловікові. А чоловік каже, давай запросимо багатство. Ми тоді будемо все мати, ми не будемо ні за що переживати. А жінка каже, ні, каже, давай запросимо щастя, адже нам тоді буде усьому вести, ми будемо тоді щасливими. І вони почали сперечатися між собою. А маленька дівчинка, дочка, сидить в куточку і каже, а давайте запросимо любов. Ми тоді не будемо сваритися, ми тоді будемо мати мир, спокій і радість в нашій хаті, в нашому будинку. Чоловік з жінкою подивилися один на одного і кажуть, давай так і зробимо. І жінка виходить і каже, ми порадилися і ми запрошуємо любов до нашого будинку. Любов почала йти, а за нею почало йти і щастя, і багатство. А жінка каже, це неможливо, каже, я тільки запросила любов, чому ви йдете двоє? Каже, бо де йде любов, там туди йдемо і ми. І бачимо, що жити в любові, жити з Богом, дозволити Богу жити в нашому житті – це є найбільше багатство, це є найбільше щастя. Отож, вибираймо Господа, прибігаймо до Нього, запросімо Його у наше життя, вчимося любити, прощати, йти далі, бути з Господом. І Господь обов'язково буде допомагати і благословити нас. Амінь. Христос рождається.